Історія піратства налічує понад триста років, але її точний опис залежить від того, що саме означає слово «пірат». В англійській мові слово «піратство» має багато різних значень, і його використання все ще є відносно новим. Сьогодні деякі вживання цього слова взагалі не мають жодного конкретного значення. Вперше слово «піратство» набуло певного значення десь у сімнадцятому столітті. Схоже, що слово «пірат» вперше використав близько сто сотого року до нашої ери римський історик Полібій. Грецький історик Плутарх, який писав близько сотого року нашої ери, дав найдавніше чітке визначення піратства. Він описував піратів як тих, хто нападає без законних підстав не лише на кораблі, а й на морські міста. Вперше піратство було описано, зокрема, в Іліаді та Одіссеї Гомера. Протягом багатьох років не існувало однозначного визначення піратства. Норвезьких вершників дев'ятого-одинадцятого століття нашої ери не вважали піратами, а називали датчанами або вікінгами. Іншими популярними значеннями цього слова в середньовічній Англії було морські розбійники. Значення слова «пірат» найбільш близьке до сучасного, утвердилося у вісімнадцятому столітті. Це визначення називало піратів розбійниками, яких могли вбивати навіть ті, хто не був солдатом. Перше застосування міжнародного права фактично стосувалося антипіратського законодавства. Це пов'язано з тим, що більшість піратських дій відбувалося за межами кордонів будь-якої країни.